Так, всім доброго дня. Сьогодні замовили перевірку ось такої маздочки червоної. Значить, е, вона йде на коробці автомат, тому люди її купують для жінки. Значить, скажу сразу, ну, Mazda тройка, зрозуміло, там вона дві тисячі п'ятого чи шостого, по-моєму, року. Ми розуміємо, що в таких автівках кузов з таким вже, такими роками кузов потребує вже уваги. Значить, автівочка така гарна, вся червона. Значить, по товщинам. Значить, краще сказати, що в авто не фарбовано. В авто фарбований і капот, і крило, і низ дверей, і заднє крило. В неї навіть он вона в снігу, я он ставив, в неї навіть криша пофарбована. триста п'ятдесят, двісті п'ятдесят. І ось в куточку триста тридцять. Кришка задня фарбована, крило триста шістдесят фарбоване, триста фарбовано. В общем, я ж кажу, краще сказати, що тут не фарбовано. двісті вісімдесят, ну і двері так само. Все, даже стойки у нас сто вісімдесят, ось тут вони вон, сто шістдесят, сто вісімдесят. Тобто ось така автівочка стояла на стоянці, приїхали, її люди не обмивали. Тобто по техніці, да, я перевірив, то зробив діагностування. Все по техніці робить. Стан салону охайний, все ціле. Ось так все виглядає в неї. Бачимо, все красиво, все гарно. На щитку приборів сто сорок чотири тисячі. Бачимо, да. Тобто підігріви, клімати, все, все робить. Тобто, ну я ж кажу, в таких авто саме головне — це кузов. Ну, в принципі, поїздили, коробка автомат не пинається, двигун не коптить, не димить. Тобто автівочка жива. Ну, окрім того, що, скоріше всього, просто практично весь кузов був освіжен. Деякі, нам- мабуть, замічання були, все поприбирали, тому що і знизу все по ходовій добре, і по порогам понизу все там добре. Ну, я ж кажу, ну вона роки беруть своє, вона вся перефарбована. Тобто, така Mazda сьогодні була на огляді.